Вітаю! На таро Чорного гримуару ми подивимось його самі такі великі страхи стосовно вас. Чого ваш партнер дуже сильно боїться? Вежа, сімірка пентаклів, двійка кубків, лицар пентаклів, король мечів і двійка мечів. Ну, дивіться, а стосовно вас, він боїться взагалі, що між вами все закінчиться. Вежа. Це або раптові якісь зміни, невизначеність результатів, або втрата гармонії з вами, тому що тут є кохання, і я так розумію, що ви один одного кохаєте, і він цього дуже сильно боїться. А, він боїться також відповідальності у стосунках, я можу так сказати. Ваш партнер, про якого ви зараз думаєте, він взагалі, я так розумію, не брав відповідальності на себе за вас, за взагалі ситуацію, але кохання і щось таке він вам, можливо, надавав. Він може мати внутрішні конфлікти та вагання щодо взагалі майбутнього у ваших стосунках, і це є його переживаннями. Він переживає, що не зможе відповідати вашим очікуванням. Можливо, він знає, про що йде мова, тому що це теж його дуже такі болючі думки. Або зробити правильний вибір, тому що двійка мечів – це теж ще й про вибір. І знаєте, тут буде йти мова, що він зараз, можливо, і думає про це, тому що дуже багато. А також хотіла сказати, що по цій колоді, по цій карті ми бачимо, що тут людина може змінювати своє обличчя. Тут масочник людина. Зараз він знаходиться типу в холодних енергіях, але це для того, що йому потрібен час щось продумати, обдумати, хоча людина дуже боїться вас втратити.